Отже, е, тема дослідження Панамериканське шосе «Дорога через три Америки». Ем, Я вважаю, що для того, щоб почати е, взагалі е, досліджувати шосе, то я вклала ось тут відео є в Ютубі, можна переглянути. Відео приблизно тринадцять хвилин. Мета дослідження. Дослідження має на меті детально ознайомитися з Панамериканським шосе, яке проходить через три Америки, з орієнтацією на розуміння його вплив та розвиток регіонів, культурний обмін та економічну важливість, формувати вміння самостійно знаходити інформацію, розвивати цікавість до теми та виховувати любов до природи. Об'єктом дослідження є Панамериканське шосе. Обладнання, фізична кар- карта, гаджети, атласи та проектор. Метод: пошуковий, картографічний, історичний та дослідження. Завдання. Перше завдання – історичний огляд, географічний аналіз, економічний вплив, інфраструктура та технічні аспекти. Загальні бали, які можна отримати за виконання дослідження, за всі чотири завдання в нас дванадцять балів. Тобто за перше завдання два бала, друге завдання три бала, завдання три також три бали, завдання чотири чотири бали. Тобто очікувані результати: детальне розуміння історії та розвитку Панамериканського шосе, визначення впливу шосе на економіку, взаємодії, що виникають у зв'язку з шосе, оцінка екологічного та геополітичного впливу шосе на регіон, рекомендації для подальшого розвитку та управління Панамериканського шосе.
Та розвиток регіонів, аналіз культурних та розвиток регіонів.
Хід роботи. Тобто перше запитання – історичний огляд. Тобто коли була перша конференція Панамериканського шосе та хто завершив першу свою частину дороги. Наступне – географічний аналіз, визначити вплив шосе на природне середовище. Економічний вплив. Яка оцінка економічного внеску шосе у розвиток регіону? І останнє – інфраструктура та технічні аспекти. Назвіть країни, через які проходить шосе, огляд інфраструктур, дві країни на ваш вибір. Та висновок, можливо, якісь рекомендації для подальшого розвитку Панамериканського шосе.